Детективи Бюро економічної безпеки у Київській області викрили та припинили діяльність злочинної групи. Троє мешканців Макарова налагодили схему з постачання електронних тютюнових виробів з-за кордону. Далі контрафакт розповсюджували оптовими партіями по всій Україні за допомогою соціальних мереж та поштових операторів.
Детективи БЕБ провели обшуки в офісних приміщеннях за місцем проживання фігурантів та пунктах продажу. В результаті співробітники територіального управління вилучили понад 4 тисячі електронних цигарок, майже 6 тисяч ємностей з рідинами для куріння, тютюн для кальяну та автомобіль. Орієнтовна вартість вилученого становить більше 4 мільйонів гривень.
Продаж товару на території Київщини здійснювали через пункти роздрібної торгівлі в Бородянці, Макарові та Білогородці. Наразі тривають слідчі дії, встановлюються шляхи постачання контрафактної продукції та повне коло причетних до незаконної діяльності осіб. Марія Марчук, Леся Басанська, спеціально для інформаційної агенції «Погляд».